Прогноз на картах Таро Арт Нуво на тиждень, що розпочинається 22 травня 2003 року. Ви на каналі taro_provide і з вами Тетяна. Карти вискакують, щось дуже нам хочуть віщувати. Так, ситуація на зараз. Чого очікувати? Що робити? Розвиток подій і підсумок. Отже, Паж Пентаклі віщує нам про те, що робота, яка зроблена, оцінена і буде відбуватись прогрес, хоч і повільно, у заданому напрямку. Чого очікувати? Старший аркан вежа, колос буде зруйновано, руйнівні процеси розпочалися. Що робити? Королева кубків. Займіться собою, заспокойтесь, привнесіть у своє життя більше позитивних емоцій. Розвиток ситуації, розвиток подій. Король Пентаклів. Стабільний рух вперед, практичні дії, отримання бажаного результату. Ну і підсумкова карта чудова, двійка кубків. Вибір зроблення, відносини, партнерство приведуть до вирішення проблеми, яка надзвичайно турбує. Розклад непоганий, будемо очікувати здійснення віщування карт. Все буде Україна. Чекаємо на позитивні зрушення на фронті. Рухаємось до перемоги. Слава Україні, слава її героям. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте. До нових розкладів і до побачення.